Погодний колапс. Невже це станеться цього місяця? Синоптики б'ють на сполох. Погода робить неочікуваний поворот. Невже знову прийде бабине літо? Але це ще не все. Україну трясе від перепадів погоди. Туман, вітер і магнітні бурі б'ють одночасно. Та це лише початок. Світ накриває хвиля стихій. Катастрофи, яких не бачили десятиліттями. Європа й Кариби на межі. Природа шаленіє, світ завмирає в очікуванні. Що ж відбувається просто зараз і чому це все може стати кінцем епохи? Про все це далі у випуску. Вітаю! Ви дивитесь «Україна сьогодні». Я Соломія Долик і це останні події. Сьогодні справжній погодний шок. Після кількох днів осіннього тепла в Україну знову повернувся холод і дощі. І якщо ви зранку вийшли з дому, то точно відчули, що осінь тепер безжальна. Ще вчора плюсова осінь, а сьогодні холод, дощ і такий пронизливий вітер. Так, сьогодні, п'ятого листопада, і всю Україну заливає дощами. Температура різко впала, а сонце нібито пішло у відпустку. Синоптики кажуть, уночі опади пройшли на правобережжі, а вдень дісталися тепер до південного заходу, тож мокро буквально усюди.
Четвертого-п'ятого листопада із заходу буде переміщуватись атмосферний фронт, і він спричинить у більшості областей невеликі, а місцями й помірні дощі.
І це ще не все. Через вологе повітря та слабкий вітер на півдні заході густі тумани. Вони накриють південь і захід, тож за кермом варто бути обережним, бо попереду нічого не видно, лише фари й біле марево.
До дощів приєднуються опади у вигляді снігу, почастішають морози, вночі та вранці на дорогах з'явиться ожеледиця. На що потрібно звернути увагу автовласникам?
Погода волога, хмарна, сіра та ще й з вітрами. Подув з північного сходу холодний та колючий. І навіть якщо термометр показує десять тепла, відчувається як п'ять морозу. Але не все так сумно, бо вже зовсім скоро погода готує справжній подарунок. Після дощів, туманів і пронизливого вітру в Україну йде друге бабине літо. Так, вам не причулось. Синоптики оголосили аномально теплий тиждень.
Теплі повітряні маси охоплять майже всю Європу, зокрема й територію України. Саме тому середні температурні показники виявляться вищими за норму, особливо у південних та західних регіонах.
За його словами, опадів буде небагато. Короткочасні дощі очікуються переважно на заході, іноді в північних та центральних областях.
Майбутні дні можна сміливо назвати другим бабиним літом. Воно буде довшим і сонячнішим, ніж короткі періоди тепла, які ми спостерігали в жовтні.
За прогнозом метеорологів, над країною формується потужний антициклон, який принесе стабільну, сонячну та суху погоду. А це означає ніяких дощів, ніяких хмар, лише золота осінь у всій красі. Температура як навесні. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс чотирнадцяти та плюс сімнадцяти, а подекуди навіть плюс дев'ятнадцять градусів. Для листопада це справжня аномалія. І все це на тлі спокійного вітру та чистого неба. Просто ідеальні дні, щоб прогулятися, видихнути і насолодитись останнім теплом року. От вам і погода по-українськи. Вчора мокрі дороги й тумани, а вже завтра сонце, тепло і осінній кайф. Тож не ховайте куртки далеко, але шарфи поки що можна залишити вдома, бо попереду справжній погодний ренесанс. А тим часом, поки в Україні осінь ще тримається м'якою, в іншій частині світу стихія вирує на повну силу. У Карибському регіоні набирає обертів ураган «Мелісса» уже п'ятої категорії. Він може стати найпотужнішим штормом за всю історію Ямайки. На Ямайці Мелісса спричинила руйнування на мільярди доларів. За оцінками метеорологів, економічні втрати можуть сягнути двадцять два мільярди доларів, а повне відновлення триватиме до десяти років. Близько сімдесят сім відсотків території острова залишилось без електроенергії, а зруйновані райони досі недоступні для рятувальників. Кубу ураган накрив як шторм третьої категорії, завдавши значних збитків у провінції Сантьяго. Понад сто сорок тисяч людей залишились відрізаними, сотні населених пунктів без зв'язку. Евакуювали понад сімсот тисяч осіб. Після руйнівного удару по Карибах Мелісса ослабла до урагану першої категорії і просувається до Багамських островів, де влада вже провела масову евакуацію понад півтори тисячі людей. Метеорологи попереджають, Мелісса стала третім за потужністю ураганом в історії Карибів і через свою повільну швидкість руху виявилась особливо руйнівною. Прийшли холоди, прийшли й нові хвороби. Медичні служби світу б'ють на сполох через нову загрозу – стрімке поширення нових штамів коронавірусу. За даними Національних міністерств охорони здоров'я, кількість нових випадків зараження зростає у кількох країнах одночасно. Медики відзначають, що деякі з нових штамів демонструють підвищену заразність, а також здатність частково обходити імунітет, отриманий після попередніх інфекцій або вакцинації. Як зберегти своє здоров'я та що для того потрібно робити, дивіться далі у відео.
Дуже тяжко я відходила. Три неділі це взагалі був капець. І кашель, і все на світі. Думала, що а, про грип. Ні, це не грип, це Дуже тяжко відходити від нього. Так що, люди добрі, бережіть себе.
Так Тетяна скаржиться на недугу, якою нещодавно перехворіла. Лише за серпень в Україні зафіксували понад вісім з половиною тисяч нових випадків коронавірусу. У Центрі громадського здоров'я пояснюють: причини повторних спалахів – зниження імунітету, міграція населення та недотримання правил використання засобів індивідуального захисту. Проте одна з головних причин – поява нових штамів.
Станом на зараз ми реєструємо, зареєстрували нові штами Стратус і Німбус. Це субваріанти омікрону, всім відомого. Він фактично нічим не відрізняється від класичного омікрону. Єдине, що він може характеризуватися легшим поширенням серед населення, проте він не викликає тяжчого перебігу захворювання.
Клінічна картина вже знайома – підвищена температура, осиплість голосу та біль у горлі. У групі ризику, як і раніше, люди старшого віку та ті, хто має хронічні хвороби.
До груп ризику відносяться особи похилого віку, шістдесят плюс, це особи з хронічними захворюваннями. Тобто це ті категорії, які особливо повинні звертати увагу і на профілактику даного захворювання, і на умови поводження, і вакцинації в тому числі.
Медики нагадують про профілактику – миття рук, дезінфекція поверхонь, уникнення великих скупчень людей і вакцинація.
Зараз Україна використовує вакцину від Pfizer, яка є омікрон-специфічна. Вона специфічна до будь-яких штамів омікрон, і всі ті типи, які зараз секвенуються і виявляються на території України, це все є, по суті, продовженням штаму омікрон. Тому вакцина буде однаково ефективна проти тих мутацій, які ми зараз реєструємо.
У деяких областях України статистика захворюваності дещо вища, але не критична.
Це місто Київ, це Київська область, це Дніпропетровська область, Львівська область. Там показники набагато швидше досягають свого піку за рахунок того, що там просто щільність населення є базово вищою. Але в жодній з областей ми зараз не бачимо того, щоб показники захворюваності як на ковід, так і інші респіраторні інфекції наближався хоча б до епідемічного порогу.
У Києві карантин не вводили, а от в Одесі два медзаклади запровадили обмеження. В адміністрації пояснюють, це не те ж саме, що карантин, бо ситуація залишається контрольованою.
Зважаючи на те, що у нас були зареєстровані саме на базі нашої лікарні декілька випадків, тому ми мали ввели режим обмежувань, тобто це масковий режим, це дотримання гігієни рук. Це ніяким чином не карантин. У нас не було важких випадків, у нас всі випадки були легкої форми. Різна вікова категорія, там і молоді були пацієнти, і пацієнти вже похилого віку.
У лікарнях наразі діють лише базові обмеження – масковий режим у всіх відділеннях та під час відвідувань пацієнтів. Пацієнтів із ковід дев'ятнадцять розміщують в окремих палатах, щоб мінімізувати ризики поширення вірусу.
Наші пацієнти завжди мають якусь основну патологію, завдяки якій вони опинилися у лікарні. І якщо в них раптово виявляється ковід, то це вже є не основна патологія, а супутня. Ми маємо цілий комплекс мір. Це є окремі палати, це є так звані ізолятори, так, це є окремі лікарі, які займаються тільки цими пацієнтами, і вони не мають доступу до інших.
У Міністерстві охорони здоров'я наголошують, перебіг хвороби не викликає занепокоєння, а зростання кількості госпіталізацій по країні не фіксують.
Поки що в них немає ні епідемічного, ні пандемічного потенціалу. Це е, мутація, яка вчергове е, якби з'явилась, яка змінює певний клінічний перебіг, бо тут є охриплість голосу, що характерно для одного із штамів, який циркулює в країні. Але поки це е, звичайний епідмоніторинг за коронавірусом.
У разі появи симптомів ковід дев'ятнадцять фахівці закликають не займатися самолікуванням та одразу звертатися за медичною допомогою. Руслана Сушко, Вадим Мороховець, Максим Масленіков, Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Але поки світ стежить за пандемією, війна продовжує залишати слід на мирному населенні. На Донеччині через постійні обстріли був зруйнований основний водопровід, і тисячі людей залишились без водопостачання. Окупанти лише обіцяють забезпечити воду, але з кранів тече коричнева рідина. Питну воду доставляють цистернами, і її всім не вистачає. Помитись сьогодні – справжня розкіш. Деталі у сюжеті далі.
Дощ пішов, і ми всі дуже щасливі. В Макіївці можна придбати ємності для переноски бензину, а також технічної та очищеної води.
Радіють дощу та стоять у чергах за водою. Ситуація на тимчасово окупованій Донеччині продовжує погіршуватися.
Води немає, це питання неможливо вирішити, немає в нього технічного рішення. І найгірше, що його ніхто не шукає.
Раніше окупанти розвозили воду машинами, тепер встановили ємності. Люди носять її з бочок, стоячи в чергах годинами.
Це е, таке спрощення для них з одного боку, тому що ти в бочку залив, водовозка поїхала, і ніхто не спілкується з тими людьми, які штурмують цю водовозку, тому що води не вистачає. А з іншого боку, ну дивіться, вже холодно на вулиці. Да? Що буде, коли буде нуль, мінус, і оці в ємкості пластикові почнуть замерзати, лопатись на морозі і все таке інше.
У багатьох районах подача води лише на папері за графіком. Насправді ж у кранах сухо.
Ну де ж ти, де? О, ну давай, рідненька, давай, я в тебе вірю.
Вода, наприклад, в тому ж самому Донецьку є один раз на три дні, насправді це чотири години через шістдесят вісім. Але ж вона є не всюди, тому що дуже багато поривів, тому що коли ти даєш воду чотири години через шістдесят вісім, це є гідроудар і труби не витримують. Так ось навіть така вода, вона може дійти там до першого поверху, до другого максимум, вище м-м, ні. Тому е, є люди, є, є люди, є будинки, є на райони, де води немає там тиждень, два, три. І як людям жити, як людям митися. В тому ж самому Єнакієвому, за словами навіть того ж е, Дениса Пушиліна, е, ситуація з, з водою ще гірша, тому що там вода є один раз на чотири, на п'ять днів. Маріуполь живе поки що один раз на два дні, але ж скоро буде теж один раз на три дні.
Без постійного потоку вода в трубах перетворюється на іржу.
Там митися не можна, тому що, ну, якби і вибору нема. Це ж ржа суцільна, ржа, вона тхне. Є речі, які ми просто по фото і по відео, наприклад, да, не розуміємо, там запах. Уявіть собі запах в Донецьку просто, в принципі. Як пахнуть люди, як пахне те, що залишається від людей, те, що вони змушені не викидати, тому що це не змиєш. Що води є, прання пройшло, ну і таке інше. Ну це, це ж жесть. Середньовіччя.
А системи водопостачання і водовідведення зношені та розбиті.
Воно там коксується, забивається, і коли вода з'являється, оце все в прямому сенсі, вибачте, лайно, воно ж буде на вулицях. І дедалі буде більше, більше і більше. І в Маріуполі така сама ситуація давно вже. Вони там мовчать, тому що, на щастя, воно рветься там, де ніхто не мешкає. Але, ну, ці проблеми, вони будуть зростати. А це у підсумку впирається в проблеми санітарії і суспільного здоров'я, і високої смертності.
Єдина артерія, що хоч якось живить окуповану Донеччину, водогін Дон-Донбас, але сам Дон міліє. І в Ростові вже відкрито кажуть, воду треба перекривати, розповідає Микола Осиченко.
Якщо вони її перекриють, води на Донеччині окупованій не буде взагалі. Але мені здається, що для Росії, ну, не сильно то і важливо.
Про ситуацію зсередини розповідає наш співрозмовник із тимчасово окупованого Донецька. Його голос ми змінюємо з міркувань безпеки.
Коли Мінобороновські строїли водовод Дон-Донбас, там математично було заложено те, що його в принципі не може хватати потужності. Зараз качають з Дон-Донбас, по-моєму, сто шістдесят тисяч кубів в сутки, а треба типу на Донецьк, по-моєму, за триста. От ніяк не, не вистачає.
Для критичної інфраструктури лікарень чи пожежних станцій окупанти ще знаходять воду, однак не завжди.
Дивіться, тут треба розділяти проблеми індійців, да, і проблеми вождей. Може, ви бачили, як згорів цей Ашан, он же Сігмаленд в Донецьку. Ви побачили там сліди пожаротушення? Як на мене, там, там прекрасно все видно. Да? Подивіться прильоти там за останні там, місяці три, да, там вообще не видно, що його тушили. Есть минимальный водозабор, да, который используется, да, но не более того. Хорошо знайдуть воду, ну, це для складов с боеприпасами. Ну, все остальное, ну, в принципе, вправо-влево может подождать.
Через водну кризу під загрозою і опалювальний сезон.
Перед запуском опалення іде промивка труб. Що вони зробили? Викачали з условного Ханжонковського водохранилища, да, і вот эту мочмалу, да, загнали в труби. А, то есть, що в підсумку відбувається, да? Ця вода, вона жорстка, її не можна запускати в труби. Тому вона рве ці труби.
За даними окупаційної влади, станом на тринадцяте жовтня у місті запустили сімдесят котелень, а їх двісті п'ятдесят п'ять. Наш співрозмовник додає, якщо опалення й з'явиться, це буде радше диво, ніж реальність. Карина Подленко, Вадим Верба, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».
Що ви думаєте про останні події? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше. Побачимось!